Максима попросили визначити, чи має функція f від x ось такого вигляду, так, x квадрат мінус 1, і все це в степені 2 третіх, чи має ця функція відносний максимум, так, саме максимум. І ось його розв'язок. Отже, спочатку він знайшов похідну цієї функції, у нього вийшло щось ось таке, от якийсь дріб. А далі він сказав, що x дорівнює 0 – це критична точка. От, і далі він знайшов знаки похідної на різних проміжках, так? Тобто на проміжку від мінус нескінченності до нуля, до нашої критичної точки, і далі на проміжку від нуля до нескінченності. Ось, я підставив якісь тестові значення, ну, застосував метод інтервалів, в принципі. І останнім кроком він зробив висновок, що оскільки функція, наша початкова функція, вже не похідна, спадає перед критичною точкою x дорівнює 0 і зростає після неї, то в цій точці є відносний мінімум, а відносного максимума не існує. Чи правильна є робота Максима? Якщо ні, то де його помилка? Я пропоную вам поставити це відео на паузу, подумати самостійно, а вже після цього повернутися та подивитися на те, як я розв'язую це разом з вами. Отже, для того, щоб перевірити правильність розв'язання, я пропоную зробити все самостійно і подивитися, чи не помилився десь Максим. Отже, дійсно, для того, щоб знайти відносний максимум, нам потрібно знайти похідну цієї функції, так, бо ми її хочемо проаналізувати. Отже, похідна нашої функції f від x буде дорівнювати. А оскільки тут ми маємо нібито композицію функції, треба застосувати метод ланцюжка. Отже, знаходимо нібито похідну для цієї дужки, тобто ми скидаємо наш показник степені як множник. Далі записуємо цю дужку, як вона є, х квадраті мінус 1. Ось, показник зменшимо на одиницю, це у нас буде вже мінус 1 третя. Ось, і множимо ще на похідну того, що у нас всередині дужок, а похідна х квадрат мінус 1 – це просто 2х. Просто 2х. Що у нас в результаті вийде? Ми можемо 2х помножити на 2, це у нас буде 4х, так? А далі в знаменнику у нас буде трійка, і оскільки ми тут маємо від'ємний показник степеня, то це у нас закидується в знаменник так само. Тобто тут у нас іде множення х квадрат мінус 1, і все це в степені 1 третя. Або корінь третьої степені. Тобто, насправді, те саме, що вийшло у Максима. Отже, тут ми можемо поставити галочку, тут все правильно. Далі, другий крок, нам треба знайти критичні точки. Отже, критичні точки, я нагадаю, що це ті точки, в яких похідна нашої функції дорівнює нулю або не існує.
Ось. Відповідно, що нам треба сказати? Нам треба сказати, що f' від x дорівнює 0. Ось, і з цього випливає, що у нас чисельник дорівнює 0, так? Бо це єдиний варіант, коли у нас дріб може дорівнювати 0. Відповідно, ми кажемо, що x дорівнює 0. Ось. І це те саме, що сказав Максим. От. Але нам ще треба подивитися, в яких точках наша похідна не існує. От. При яких іксах f' від x у нас не визначена. Ось. І оскільки ми маємо тут дріб, ми знаємо, що ділити на 0 не можна. Отже, ми можемо сказати, що 3 помножити на х в квадраті мінус 1 в степені 1 третя дорівнює 0. Так? Ми нібито хочемо знайти такі значення іксів, при яких ось цей знаменник дорівнює 0. Тобто там, де функція не буде існувати. І тут ми бачимо, що нам потрібно, щоб ось ця дужка дорівнює 0, а це у нас значення х плюс або мінус 1. Тобто два значення, при яких функція не існує, плюс або мінус 1. Відповідно, у нас є три критичних точки. Ось, а Максим зазначив лише одну. І це насправді, ну, це не є прям помилкою, так, бо насправді його твердження є правдою. Але це може спричинити помилки в наступних кроках. Ось, тобто, ось тут, в третьому кроці, там, де він визначає знак похідної на інтервалах, він не враховує ось ці от дві точки, які насправді відіграють велику роль. От. Бо якщо ми застосуємо метод інтервалів, ми матимемо три точки: точку 0, точку 1 і точку мінус 1. І відповідно, коли він використовує тестове значення мінус 3, то він потрапляє в ось цей інтервал, так, тут десь тут буде мінус 3 приблизно, то він потрапляє в ось цей інтервал, але він каже, що цей інтервал від мінус нескінченності до нуля, тобто аж ось такий. От. І відповідно, насправді це може спричинити великі проблеми. Можемо перевірити. Так, малюємо наші інтервальчики. Насправді, що йому треба було зробити, це підставити значення, ну, наприклад, 2 в нашу похідну. Тут у нас вийде додатнє значення, я так бачу, так. Тут у нас вийде додатнє, додатнє, да, всюди додатнє. Тут буде додатнє, і далі воно буде чергуватись ось так от. От. І відповідно, тут не лише два проміжки, де наша функція спадає та зростає, їх тут аж 4. Ось тут наша функція спадає, ось тут наша функція зростає, ось тут спадає, і ось тут зростає. Відповідно, ми бачимо, що у нас в точці 0 насправді дійсно максимум. І ось це Максим, на жаль, не помітив, він не врахував ось ці дві точки. Відповідно, вже на третьому кроці він зробив помилку. І тому його рішення не є правильним.